Отже, продовжуємо знайомитися із посадовими робочими інструкціями працівників Красненського селищного комунального підприємства, яке показало велику частину порушень закону, які відбуваються і відбувались у цьому підприємстві. Сьогодні мова піде про посадову інструкцію головного бухгалтера підприємства Мар'яни Бай. Чому саме про цей документ? Поясню. Я вже згадував, що на мій журналістський запит комунгоспом було надано копії двох номенклатур справ Красненського селищного комунального підприємства. Одна за дві тисячі двадцять другий рік, затверджена начальником Сушкевичем, а друга за дві тисячі двадцять третій рік, затверджена тимчасово виконуючим обов'язки начальника Клим. Обидві номенклатури були розроблені та підписані головним бухгалтером Мар'яною Бай. двадцять восьмого грудня двадцятого року Мар'яна Бай підписала, а начальник Красненського С К П Романовський затвердив посадову інструкцію головного бухгалтера підприємства. Ретельне вивчення згаданої посадової інструкції показало, що у розділі «Завдання та обов'язки» відсутні відомості, які б вказували на те, що головний бухгалтер зобов'язана або на неї покладені тимчасові обов'язки щодо складання, розроблення, затвердження у керівництва щорічних номенклатур справ підприємства. Немає таких обов'язків щодо складання номенклатури справ і майстер виробничого відділу підприємства Клим Галина Петрівна. Я вже згадував про те, що, що серед наданих мені посадових інструкцій відсутні посадові інструкції начальників Романовського та Сушкевича, що засвідчує порушення закону з боку службових осіб Красненського селищного комунального підприємства, тобто надання неповної інформації на запит, що дає право запитувачу, журналісту, знову звернутися до суду щодо неправомірних дій розпорядника інформації, тобто приховування публічної інформації. Я вже звертався до суду і виграв суд такий у Красненського селищного комунального підприємства і Красненської селищної ради. Оскільки тимчасово виконуючий обов'язки начальника комунгоспу Гавінський заявив, Богдан Гавінський, заявив, що інших посадових інструкцій у підприємстві немає, можна стверджувати, що згадані керівники С К П Тобто Романовський і Сушкевич здійснювали керівництво господарською та фінансовою діяльністю не за законом, а по поняттях, як це робиться в кримінальних структурах. Більше того, у статуті Красненського селищного комунального підприємства відсутні відомості про те, що на начальника покладені обов'язки складати чи розробляти номенклатуру справ підприємства. Ну, посудіть самі, громадяни, невже начальник підприємства може не мати посадової інструкції? Він повинен мати її, так само, як і всі інші працівники. Хіба що він не працівник, ну то інша річ. Але якщо його призначили і є розпорядження голови селищної ради про його призначення на посаду, значить він є на посаді, значить він повинен мати посадову інструкцію, під якою теж поставити свій підпис. Отже, Отже, можна зробити висновок, що згадані офіційні документи під назвою «Номенклатури справ» фіктивні, були складені головним бухгалтером Бай Мар'яною Бай самовільно. Мабуть, так і захотілося. Або Сушкевич та Клим дали усну вказівку Мар'яні Бай скласти такі документи. Але слово не горобець, його не піймаєш і не пришиєш до справи. Одночасно потрібно зауважити, що на головного бухгалтера покладено обов'язки поточне зберігання бухгалтерських документів у діловодстві бухгалтерії після спливу термінів поточного зберігання. Значить, він організовує чи вона організовує передання бухгалтерських документів до архівного підрозділу підприємства у порядку, встановленому нормативно-правовими актами у сфері діловодства та архівної справи. Бачите, от в цьому, навіть в цьому обов'язку, який покладений на головного бухгалтера, вже закладена міна сповільненої дії. Тобто, значить, на неї покладено обов'язки передавання бухгалтерських документів до архівного підрозділу. А який архівний підрозділ є у підприємства? Його немає там. Ну, мало би бути, мабуть, архівний підрозділ мав би бути в Красненській селищній раді. Тоді мало би бути записано, що передається до архівного підрозділу Красненської селищної ради. Але тут чітко написано передання бухгалтерських документів до архівного підрозділу підприємства. Немає такого, такого підрозділу у цьому підприємстві. То куди вона має здавати? Мар'яна Бай, куди має здавати ці документи? От вони лежать там гамузом в цьому підприємстві. Якщо мені ще надають заяви про прийняття на роботу за дві тисячі дев'ятий рік, скільки ж це минуло? Це минуло п'ятнадцять років. А в них ще десь там зберігається. Де вони зберігаються, я не знаю. Вже ці документи, вже ці справи вже давно повинні були би бути здані в архів на зберігання.
Тоді викладене підтверджує те, що посадові інструкції головного бухгалтера відсутні обов'язки щодо розроблення і складання номенклатури справ. А хто ж тоді складав і надавав мені ці документи? Ну, надавали документи мені Гавінський. А хто складав ці документи? Що, складав інопланетяни прилітали, чи як? А тепер повернемось до посадових та робочих інструкцій працівників підприємства. Хто розробляв, складав та надавав для ознайомлення працівникам ці інструкції? Нагадую, що посадових інструкцій керівників С К П мені не надали, тому маю право стверджувати про їх відсутність. Маючи надію, що до складання робочих інструкцій працівників має відношення Клим Галина Петрівна, ознайомився з її посадовою інструкцією майстра виробничого відділу, яка підписана нею та затверджена начальником Романовським двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцятого року. У згаданій інструкції відсутні обов'язки щодо розроблення, складання та ознайомлення працівників підприємства з робочими інструкціями. Тобто Клим не мала права займатися складанням робочих інструкцій, хоч має найбільший досвід у виробничій діяльності. Хто ж тоді це робив? Невже і тут інопланетяни постарались і розробили робочі інструкції? Ну не може бути такого, щоб офіційні документи на підприємстві складались невідомими службовими особами. Нонсенс, такого не може бути. Хтось же їх складав. Але як їх складав, законно чи незаконно? Фахівець складав чи не фахівець, чи людина десь переписала з інтернету цю посадову інструкцію, навіть не подивилась, чи та інструкція відноситься, чи стосується вона тої посадової особи, чи не стосується. Аналізуючи викладену інформацію, приходжу до висновку, що і номенклатури справ, і посадові інструкції складались особу, що не мала повноважень займатися такою роботою, але яка в силу обставин була змушена це робити. Якщо такі підозри виявляться правдивими, значить згадані документи не є чинними, що знову буде підтверджувати їх фіктивність. Хоч вони і так вже наполовину вже підтверджені, що там є закладені фіктивні фіктивні.